На до закону представляє е, цей протокол в суді, але складали протокол. на ЗК. це сфальсифікована справа. Ми одразу про це говорили, тому що я точно знаю, що я нічим іншим, крім депутатської діяльності, не займаюся. На ЗК, на замовлення влади сфальсифікували цю справу для того, щоб спробувати нас дискредитувати. Цілком очевидно для кожного, що за це треба нести відповідальність. Тому що вони приховали, як було встановлено в судовому засіданні, вони приховали докази відсутності в моїх діях будь-якого порушення. Натомість вони сфальсифікували протокол про вчинення мною корупційної діяння. Оцей весь спектакль, який був розіграний, пересідував одну мету, знаєте, як от в тому анекдоті. Ти доведеш, що в тебе немає доньки і що вона не проститутка. От так само тут. А тобто справу закрили, ніякого правопорушення немає, але у свідомості Людей десь там можливо осадок залишиться, що ляшка звинувачили у чиненні порушень. Ми не порушуємо закон. Я вже говорив не один раз. У мене великі амбіції. Я хочу перемогти на президентських виборах. Я хочу, щоб наша партія прийшла до влади, і тому ми дуємо на холодну воду. Ми не порушуємо закон. Ми не дамо нашим опонентам такого щастя. Зловити нас на порушення закону, тому що ми його не порушуємо. Все, що проти нас вигадують, з однією метою для того, щоб спробувати нас дискредитувати. У них немає жодних доказів чинення мною якихось порушень. Тому що я досвідчена людина, я прожив 45 років, я знаю ціну своїм діям, я знаю ціну слова. І тому, перш ніж щось робити, я думаю. я... Не порушую закон, це моя позиція, і я хочу, щоб так само всі жили і діяли, як я, не порушуючи закон. А вони проти нас вигадують, фальсифікують для того, щоб дискредитувати, для того, щоб посіяти у людях сумніви. І безумовно вони ще й при цьому вчиняють кримінальні злочини, тому що вони сфальсифікували проти мене звинувачення. Вони вигадали те, чого немає. Люди платять їм мільярди. У членів НАЗК щомісяця вони собі виписують зарплати і премії по 200 по 300 тисяч гривень. Українці кожен роботяга в Україні їм плати космічні зарплати. А вони замість того, щоб відпрацьовувати ці зарплати, замість того, щоб реально протидіяти корупції, вони вигадують правопорушення. На замовлення влади дискредитуючи політичних опонентів влади, тому що наша команда, і я як лідер радикальної партії, ми в опозиції до влади, і тому НАЗК, виконуючи політичне замовлення, сфальсифікувало проти мене звинувачення для того, щоб на замовлення влади дискредитувати. Тому ми, я знав, що ми доведемо е, свою позицію, тому що не треба е, шукати чорну кішку в темній кімнаті, тим більше коли її там немає. Якщо я не порушую закон, то як ви можете мене звинувачувати у протилежному. Це спосіб відволікти нашу увагу від політичної боротьби. Сьогодні команда Радикальної партії ініціює позачарову сесію Верховної Ради. Ми вимагаємо прийняття закону про процедуру імпічмента президента України про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про скасування депутатської недоторканності. Тому влада для того, щоб протидіяти нам, у них немає аргументів. То вони вигадують проти нас уявні злочини. Різь, а ось цікаво просто. Ви в суді виступали більше частіше, ніж ваш адвокат. Навіщо вам захист по факту? <пишутил> для чого мені адвокат? Ви з вами впоралися цією справою. По-перше, в мене юридична світа. По-друге, хороший адвокат треба кожній людині для того, щоб влада не порушувала права українців. У мене був хороший адвокат. От я хочу, щоб кожен українець мав хорошого адвоката, коли влада порушує його права. Тому що влада, користуючись юридичною необізнаністю людей, скільки справ фальсифікують, скільки людей по тюрмах сидить? Ні за що. Тому що в них не було хорошого адвоката. І е, тому вони сидять по тюрмах. Не винні. А ті, хто краде, ті, хто грабує країну, вони сидять при владі. І дають команди фальсифікувати проти нас справи, тому що бояться нас. Тому що бояться. Президент боїться ляшка. Тому що президент Порошенко знає, що я його зміню на цій посаді. І ми будемо ставити питання про притягнення до відповідальності за пограбунок країни, за доведення людей до ручки. І вони намагаються в отакий штучний спосіб, фальсифікуючи проти мене, вигадуючи звинувачення, вони намагаються зупинити нашу ходу до перемоги. Але Господь допоможе і українці підтримують, і тому ми нічого не боїмося. Чому прокурору на вашу думку загружує небезпека звільнення? От ви сказали, що ви станете на захист, якщо і звільнено, тому що я думаю, що прокурору давалися команди інші підтримувати проти мене звинувачення. Але очевидно, в людини є совість і відповідальність. На жаль, і головне, немає факту порушення закону. І тому прокурор, очевидно, вимушена була визнати це. І тому я реально боюся за те, що вона може бути звільнена, тому що вона відмовилась виконувати політичне замовлення. Ми будемо захищати чесних людей. На жаль, їх там небагато в прокуратурі. Але ще є чесні люди. От чесних ми будемо захищати. А не чесних ми пропонуємо не оту профанацію, яку нинішня влада проводить про так звану судову реформу, коли консервують корупцію в судах і в прокуратурі, і самі її очолили. Ми пропонуємо реальну судову реформу. Це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Якщо ти чесна людина, ти пройдеш конкурс. А якщо ти нечесна людина, треба зробити все, щоб ти більше не був суддею і прокурором, тому що нечесний суддя, нечесний прокурор це нечесний суд. Це політично анажована прокуратура, і це означає, що українці даром платять їм зарплати. Ось прокуратура отримала додатково мільярди гривень на зарплату. Я питаю, чому прокурорським додали мільярди гривень на зарплату, на пенсії не дали робітникам, вчителям, лікарям, селянам, металурам, шахтарям, культури, бібліотекарям, освітянам, санітаркам. Вахтерам зарплату не піднімають, а прокурорським мільярди гривень на зарплату. БПП, Народний фронт і батьківщина голосували. Батьківщина не голосувала, не підтримувала нашу ініціативу про підвищення зарплати мінімальної 3200. 4 мільйони людей живуть на мінімальну зарплату. Батьківщина мінімальну зарплату не голосувала. А прокурорам, щоб підняти зарплату на мільярди гривень, проголосували, і щоб пенсійний вік людям підняти. Проголосували БПП, Народний Фронт, Батьківщина. Що це за політика? Треба не пенсійний вік піднімати, а зарплати людям піднімати і не прокурорам, а людям, роботягам піднімати зарплати. І тому наша команда зареєструвала в парламенті закон про встановлення мінімальної зарплати з 1 жовтня 5 тисяч гривень. А знову року ми пропонуємо ще на півтори тисячі піднімати мінімальну зарплату. Не прокурорам і суддям треба піднімати зарплату, а тим, хто живе на мінімальну зарплату. Мільйони людей в Україні живуть на мінімальну зарплату. От їм треба піднімати цю зарплату. Вони не підтримують. Наші ініціативи, натомість прокурорам вони піднімають зарплати. Підвищення пенсійного віку нічого не дасть, тому що коли мільйони людей, 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату, це означає, що в них буде така сама капітана пенсія. Тому коли влада і батьківщина допомагає владі, піднімають пенсійний вік. Вони не додають людям пенсії. Це буде разове підвищення. А для того, щоб людина отримала нормальну пенсію, коли виходить на пенсію, треба, щоб вона отримала високу зарплату, легальну високу зарплату. І ми за це боремося, щоб у людей були робочі місця, і щоб у людей була у робітників, у бюджетників, а не в прокурорів і суддів. І щоб у цих людей була висока зарплата у шахтарів, металургів, селян, вчителі, лікарі, працівники культури. Працівники соціальної сфери, от кому треба піднімати зарплату, а не прокурорам і суддям. Тому ми проти категорично того, щоб будувати поліцейську державу. Мільярди на зарплату прокурорам у них є. На підвищення пенсії у них грошей немає, розказують. Нечесно, аморально, несправедливо. Тому наша команда бореться проти цієї нечесності, і несправедливості. І влада намагається нас дискредитувати, вигадуючи отакі порушення, які ми не вчиняли.